Душовий піддончик один двадцять три на один сімдесят. Проблема, що з тієї сторони стіни волога починається, обої відходять, шпаклівка розкисає, тобто зроблений неправильно душовий піддон. Ось тут силікону не було, замовник вже сам зробив. А, як ми бачимо, куточки зроблені звичайною цементною фугою, яка вже потріскалась. Будемо переробляти. А плиточка тут вісімдесят на десять сантиметрів. І також велика проблема в тому, що і тут немає силикону, а зроблено звичайною цементною фугою. Ось так це все, на жаль, виглядає. Будемо робити.